Зимовий кубок. На вихідних у спортзалі Стрийської ДЮСШ завершився традиційний турнір з міні-футболу, організований громадською організацією «Молодь Стрийщини». Як відбувалися матчі та хто переміг у змаганнях, дивіться далі. Після завершення групової стадії турніру визначилися команди, які зіграли матч за третє місце, та колективи, які зустрілися у фіналі. Втішний фінал виграла команда «Укргазенергосервіс», футболісти якої були сильнішими за команду «Радар» вісім один. У вирішальному двобої зійшлися профтехосвіта і «Бункер». Перший тайм команди завершили без голів. У другому ж Юрій Піщальник вивів профтехосвіту вперед, після чого закріпив перевагу колективу Ігор Латанишин. Бункерівці відповіли лише одним точним пострілом. Гол забив Ростислав Юроца. Але часу, щоб вирвати нічию команді «Бункер», не вистачило. Як підсумок два один на користь профтехосвіти. Один із лідерів команди переможців Ігор Мачоган запевнив, що перемогти його колективу прийшлося докласти чимало зусиль.
Знаєте, дуже тяжко. В фіналі завжди ігри такі, виходить, що дуже важко грати, тим більше, що і молода команда, і, як сказати, і достойна зміна росте. Ну, фінал всі прагнуть переможці. Ну, завдяки команді, завдяки тим е, почуттям гідності, тим бажанням перемогти, я думаю, ми сьогодні завдання справилися.
Переможені, звичайно ж, були розчаровані своєю поразкою.
Розчаровані. На останніх секундах могли зрівняти рахунок і, думаю, в серії семиметрових ударів могли би перемогти. У нас не приїхало два ключових гравці, вони поїхали там по командам і грати. Якби вони були, думаю, у нас би команда була сильніша і зіграніша.
Команди, які завоювали призові місця, з рук організаторів отримали кубки і медалі. Також було відзначено найкращих футболістів своїх амплуа – Руслана Бойка, Ігора Кравця, Романа Микитина. А кращим гравцем турніру став Ростислав Юроца, гравець команди «Бункер».
Тут дуже було багато хороших команд і, ну, сильних гравців, і я щось навіть не дум, не сподівався, що я отриму таку нагороду.
Поза увагою організатори не залишили і своїх партнерів. Працівники нашої телекомпанії також вміють грати в футбол, але ось цю нагороду з рук голови організації «Молодь Стрийщини» ми отримали не за свої спортивні таланти.
І є та команда Т Р К «Лану», як журналістам, які постійно, постійно з нами. Так? І ми вважаємо, що цей гравець, так, є, є е, таким символом того, що ви є в команді нашій, команді, яка робить добрі справи, яка е, робить зміни в цій громаді найкраще. Так? І, власне, тому ми е, даруємо цього гравця, який постійно з м'ячем, так, який, якому віддали пас, який знає, куди той м'яч передати далі.
Микола Бойків, Тарас Семигаленко. Новини спорту.